Вітаю! Наша задача в програмі Microsoft Word набрати формулу за допомогою редактора формул Microsoft Equation. Для цього ми клікаємо мишкою в місце, де розташовуватися буде формула. Помітили це місце. В меню «Встановлення», пункт «Рівняння» і в самому низу «Вставити нове рівняння». У нас тепер є поле, де ми будемо набирати рівняння, а зверху у нас є допоміжні елементи меню. В даному випадку ми хочемо набрати P з індексом M, монометрично. Вибираємо інструмент індекс, натискаємо на стрілочку внизу і обираємо відповідний шаблон. Індекс внизу, це другий. Зверху пишемо P, внизу пишемо M. Далі клікаємо за цим полем, дорівнює G, а РО нам треба, добре, ставимо ще на початку РО. І отут ми можемо розкрити це меню і обрати, які нам треба. Нам треба грецькі букви. Обрали. У нас є набор, повний набор грецьких букв. І так, у нас є РО, Ж ми вже набрали, клікаємо мишкою за Ж і набираємо H. Якщо нам H треба з індексом, знову ж видаляємо H. Спочатку вибираємо шаблон індекса, натискаємо H, внизу, в нижній замість індексу ставимо 1. Як ви помітили, у нас формула вийшла не італік, а формула набирається символами італік. То ми виділяємо все, клікаємо за формулою. І тепер ми знову перейшли в основне меню, виділяємо всю нашу формулу. І от ми можемо зробити жирне, можемо зробити все італік. От воно стало італік. Все. У нас формула набрана. Дякую за увагу.